Що потрібно знати про зовнішньополітичні тренди? Я спочатку почну з невеличкої історії. Свого часу один мій знайомий бесідував зі швейцарським банкіром, той казав йому: розумієте, я дуже багата людина. Мій батько був дуже багатою людиною. Мій дід був дуже багатою людиною. Мій прадід був дуже багатою людиною. Мої діти і мої онуки будуть дуже багатими людьми. І не стоїть питання залучення коштів. Зробити іще сто тисяч, іще двісті тисяч. Не так стоїть питання. Ми зацікавлені в тому, щоб зберігалися правила гри, щоб правила життя були непорушні, тому що в межах цих правил гри і в межах цих правил життя ми є дуже багатими людьми. Правила життя, а не зірвати зайву копійку. От що цікавить Захід. Захід намагається за будь-яку ціну втримати правила. Правила гри. Натомість є дикі країни, які хочуть урвати копійку. Захід зараз витрачається на підтримку України проти Ерефії в ім'я правил гри, в ім'я правил життя, принципів, можливо, ви можете це назвати. Ви можете назвати це стратегічною вигодою, але саме так і є. А є ті, Китай і Туреччина, які в цей момент обідають Московією. Вони уривають свою вигоду з неї, з тієї Московії. Звісно, що вони цим не додають Московії, але вони зараз жирують за рахунок цивілізованих країн, які вкладаються в цю війну, які відмовляються від цієї вигоди. Вони ж теж ж могли би зараз пообідати Московією. І вони цього не роблять. Санкції – це не тільки обмеження Московії, це і самообмеження. Якщо ми вже заговорили про правила, то правилом Ютубу є закликати підписатися на цей канал, але я думаю, що ви вже це зробили, як люди все-таки цивілізовані, а не якісь турецько-китайські дикуни. І я не буду тому вас закликати підписатися на цей канал, поставити вподобайки, залишити розлогий коментар. Я тільки нагадаю вам про Неоплатонівську академію. От потрібно після цього ефіру зайти на сайт Неоплатонівської академії. Чому? Тому що там з'явився новий вебінар. Це мій вебінар, присвячений філософії темних часів. Це найгірше, ми знаємо, були такі от темні часи в історії людства після античності і до високого середньовіччя.
про які ніхто нічого не знає, із, ну, як публіка не знає. Звісно, що вузькі фахівці на зразок мене знають, але там відбувалися божевільно цікаві речі в культурі, в людській думці, в політиці, в етногенезі, в усьому. Там відбувалися божевільно цікаві речі. І оцю сліпу пляму для себе ви маєте ліквідувати за допомогою цього вебінару. Але іще перш ніж правила гри, от я згадаю за київську вату. В той час, як наші солдати – це герої. Вони віддають життя на фронті кожен день. Ми ховаємо героїв і мучеників цієї війни кожен день. Величезна кількість поранених, ампутантів дуже велика кількість. Що робити? Це контузії, які часто не враховуються. Людина з контузією до кінця життя буде з цим жити. Це буде давати дуже погані наслідки до кінця життя. Всіх є контузії. Майже у всіх, хто є на фронті. Ми все, ми, ми всі це відчуваємо. Я не так, щоб багато воював в своєму житті, але і я відчуваю наслідки цих не сильно великих контузій, які мені доводилося переживати. І от все це відбувається, а в цей час в Києві квітне пишним квітом вата підла. Ну, наприклад, Київська консерваторія. І її оця от вчена рада, чи педагогічна рада, чи як там назвати оці всі мурзики, це огідна вата. Вони вчепилися зубами, що імені Чайковського. Обурився уже у нас не найбільший націоналіст-бандерівець, міністр е, культури. І той обурився уже, що ну скільки ж можна це терпіти. Розумієте, в чому справа? Що таке Чайковський? Можливо, Чайковський не найгірший композитор. Він, ясно, що він був ватником дев'ятнадцятого століття. Ватником він був. А справа в тому, що це символ. Це один із символів Ерефії. Один із символів Московії. Толстоєвський символ, Чайковський символ, Сталінград символ. От у них от є отакі от символи, і цими символами вони воюють. Війна ведеться не стільки за ресурси і території, скільки за вартості і за символи. Цими символами вони воюють. І тут мова не про Чайковського. Мова про те, що от сама по собі от Гакенкройц, свастика, сама ж по собі нічого собою поганого не являє, і з'явилася вона за тисячі років до Гітлера.
Але Гітлер зробив її символом. І тому деякі країни намагаються не допускати свастику на своїх урядових будівлях. Ізраїль, наприклад, не любить, коли фігурує свастика. Деякі інші країни не полюбляють, коли фігурує свастика. Скажімо, в самому в серпі нічого, у мене є серп, наприклад, висить на стіні. В молоті нема нічого поганого. Але серп і молот стали символами тих людей, які вбили мільйони українців. І тому цих символів не має бути на наших вулицях. Незалежно від того, що серп іноді корисний, а молотом можна кувати залізо. Цих символів не має бути на наших вулицях. Чайковський – це їхній символ. От саме тому його не має бути в назві Київської консерваторії. І е, ті люди, які це не розуміють, вони не мають права викладати в консерваторії не тому, що вони ватники, а тому, що вони ідіоти. Вони не розуміють наших правил. У нас тепер такі правила, що тут не має бути символів ворога на наших вулицях і поруч з нашими дітьми, і взагалі ніде не має бути символів ворога. Звісно, ви можете сказати, що вони так чіпляються за Чайковського з причини його е, екзотичної сексуальної орієнтації. Поза як всі ці люди теж е, гнойні гендери, то от вони не можуть просто від цього відмовитися. До речі, у мене заклик до студентів консерваторії, що якщо до вас були сексуальні домагання, особливо гомосексуального характера, то, будь ласка, повідомте нам про це з боку ваших оцих от викладачів, членів педагогічної ради, які так люблять символи окупантів. Там у них, до речі, викладає така жінка, Остап Українець звернув нашу увагу на Зою Семенівну Меднікову. Я не знаю, що вона там викладає у них, барабани чи оці от тарілки, чи ще щось таке. Вона випускниця Московської консерваторії і заперечує російську агресію. На конференції щодо перейменування конси з імені Чайковського на що завгодно її запитали, чому вона голосує проти. І вона відповіла, тому що Україна ще в дві тисячі чотирнадцятому році напала на Росію, виявляється, коли почала бойові дії в Луганську. І е, оця от Маруха працює в консерваторії, викладає діткам. Що вона там їм вкладає в голови? І нічого, от присутня на вчених радах. І, знаєте, там е, ясно, що там головну скрипку грає все-таки не оця ватниця, а головну скрипку грає ректор Максим Тимошенко.
І е, це людина кар'єрна, він завжди побільш, поближче до грошей, там фонди весь час якісь очолює, з китайцями повсякчас тре. От він такий весь прокитайський у нас хлопець. А отже, і про московський. І е, е, от я просто не можу втриматися, користуючи нагодою, хочу сказати, що він є огідною брудною ганчіркою. От Максим Тимошенко, ректор консерваторії. Ви огідна брудна ганчірка. І краще би вам зараз би піти би з посади і уїхати в Рашку або в Китай. Тут ви не утримаєтеся. От тут несприятлива атмосфера для таких, як ви, і з кожним днем буде більш несприятлива. До вас зайдуть в гості. Обов'язково. І будуть заходити часто. Майте це на увазі. Тут у нас всякі консерваторії, лаври, Київська міська державна адміністрація. В Дніпрі уже позносили всіх Пушкіних і Чкалових. Київська міська адміністрація – ні. Вона тримається зубами за Пушкіних і Чкалових, за Булгакових, не може від них відмовитися. Вони теж не мають бути, вони не розуміють правил теперішніх. Ці люди не розуміють правил. От Кличко не повинен очолювати Київську міську державну адміністрацію. Він має бути замінений кимось військовим. Людиною, яка розуміє правила. Що добре в військових, вони розуміють правила. Після обшуків іще не роздуплилися московські попи. Паша Мерседес іще дозволяє собі виходити в ефір і повчати верховного головнокомандувача. Каже, не забирайте у нас годівниці. Тому що, звісно, що ці великі храми в Лаврі – це велика годівниця для Паші Мерседеса. Туди йдуть тисячі лохів і залишають там для нього копійку, а тепер держава візьме і забере, і передасть Вселенській церкві, наприклад, П Ц У. А о, у цих сатаністів бородатих забере. І він не розуміє, він іще щось там скрежеще зубами. Намагається весь час здаватися лагідною потворою, але в той же час щось там ніби як і погрожує, погрожувати намагається. Треба забрати. Я думаю, вони будуть ще робити там концерти, але ми допоможемо правоохоронним органам і спецслужбам якось вишибити їх звідти, якщо вони самі не справляться, бо справля... складається враження, що якийсь стратегічний тупік, як це називалося в Першу світову війну, коли фронти стали.
Ні в наступ піти, ні відійти неможливо. Вони стоять, ну так само, як у нас зараз під Бахмутом. І у нас такий стратегічний тупик з московською патріархією, нібито як ес бе у нападає, але в той же час ті все ще тримають оборону. То вони ще тримають оборону, власне кажучи. І щось з цим потрібно робити. У Паші Мерседесу і всіх цих московських попів просто от вони погано освічені люди, крім того, що вони не розуміють правил. Він думає, що слово «лавра» походить від прізвища Лавров. Є такий міністр закордонних справ в Орді, Лавров називається. І от я хотів би сказати, що такое, що собою являє Орда. Оцей самий Лавров, він за національністю вірменин. І е, в цьому конфлікті азербайджану-вірменському він зараз виступає проти Вірменії. Чмирить вірмен. Ну і тут Вірменія зараз там стікає кров. <laughs> Там неважливо, хто з них має рацію, хто не має рацію. Звісно, що більшість українців, ну, просто по такому от розкладу, ніби як співчуває Азербайджану, хоча от азербайджанський лідер приїхав на конференцію ес ен ге в Москву до Путіна. І зрозуміло, він разом з Ердоганом, вони обідують Путіним. Вони зараз забирають своє, поки Путін слабкий. І е, оцей от Лавров, вірменин, чмирить вірмен на користь азербайджанців. Для вірмен це життя і смерті взагалі-то. І от він каже, давайте подихайте скоріше. І в цьому вся суть Московії. Всі оці от люди, нема русських. Це все люди, які зрадили власну національність, які зрадили власних предків. От в Америці теж же ж, ну, всяка публіка тусується. Вони розчиняються в новій спільноті, в американській і все таке інше, але переважно їм не доводиться зраджувати власну національність, їм не доводиться зраджувати власних предків, ну хіба що забувати їх. Забуття теж можна назвати зрадою, але принаймні не виступати проти них. А ці – це скопище людей, московити, це натовп людей, які воюють проти власних предків, проти власної національності. Як Лавров, вірменин воює проти вірмен і принижує їх. Він їх принижує. Вони всі, де ці ванюшки? Мішустін, це очільник їхнього уряду, єврей. Він не зупиниться, коли потрібно буде душити євреїв.
Шойгу, тувінець, Тува окупована. Шойгу у них міністр оборони. І він за те, щоб Тува була окупована і далі. І вся політика Ерефії йде на розчинення тувінців, на те, щоб вони забули власну національність, на те, щоб витравити в них ідентичність. І оцей тувінець у них там міністр оборони, входить в п'ятірку найбільш знакових злочинців московських. Медведєв, єврей, те саме. Патрушев, чи то комі, чи то удмурт, сказати важко. Патрушев очолює Совнацбез їхній. І е, оцей от чи то комі, чи то удмурт, от Московія харчувалася більше, ніж кров'ю українців, вона харчувалася кров'ю оцих всіх угрофінів. От вона їх перетворила на бруд, власне кажучи, в значно більшій мірі, ніж нас. І от він у них, оцей от чи то комі, чи то удмурт, очолює Совнацбез. Всі пропагандисти московські, чи вірмени, чи євреї за походженням. І оці от вірмени зараз так само обслуговують того самого Путіна, який зараз згодовує Вірменію азербайджанцям і туркам. Так у них завжди було. Той самий Чайковський. Наполовину поляк, наполовину француз, мати француженка, батько поляк. От він пише: «Словами так трудно выразить то чувство умиления и любви, которое возбуждает во мне государь». Государь в смысле э, Олександр Третій, душитель Польщі. Батько у Чайковського поляк, але умилення у любов у нього не до Польщі, а до государя, який Польщу душить. Натовп людей, які ненавидять власних предків, ненавидять власну національність, власне, вся зловісність цієї Московії витікає звідси. Це абсолютно аморальна, це аморальний натовп, це аморальний натовп. Всі ці їхні вбивства, те, що вони здійснювали в Бучі, в Ірпіні, те, що знаходять в кожний день зараз, ці вбивства і любов вбивати дітей, любов вбивати жінок іде звідси. З ними неможливо домовлятися, з ними неможливо співіснувати. І Тому ми або загинемо всі, або ми переможемо. І я абсолютно впевнений зараз, що ми переможемо. І тут в тилу, поки наші герої гинуть на фронті за нашу свободу, ми все-таки маємо розібратися пошвидше з ватою, з Київською державною міською адміністрацією, з консерваторією, з московськими попами і багато з ким іще, які тут зараз встромляють ножа в спину нашим хлопцям. І на цьому вам моє звитяжне, щире українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви співали голоском Чайковського.